Ой, казала мені мати, ще й приказувала, щоб я хлопців у садочок не принажувала. Ой, мамо, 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 не принажувала. Ой, мамо, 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 не принажувала. Посилала ж мене мати до криниченьки, да принеси ж, моя доню, та й водиченьки. Ой, мамо, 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 та й водиченьки. Ой, мамо, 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 та й водиченьки. Ой, пішла я до криниці, забарилася, на козака молодого задивилася. Ой, мамо, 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 задивилася. Ой, мамо, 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 задивилася. Ждала, ждала мене мати, не діждалася. А я собі з козаченьком цілувалася. Ой, мамо, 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 цілувалася. Ой, мамо, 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 цілувалася я.
Ой, там за Дунаєм, то за тихим Дунаєм молоденька Гуляє, молодець гуляє. Гасан! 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 Куди він подівся, отой чорномазий? Зник, як у воду впав. Що ж я тепер робитиму з цією одежею? Ех, а турки таки набрехали. Гуляли, танцювали, добрий тютюнець курили, а султана я так і не бачив. Проте розказав я тому бородатому про наше тут тяжке життя, про те, як тужимо ми за рідною країною, за всіма людьми, то, може, він таки й перекаже про це султанові. Що ж я тепер жінці скажу? Стривай! Скажу їй, що я перевернувся на турка. Як там один голомозий казав, а як аля канамана каратина беки кицюрка. <laughs> А поки що треба спочити.
О, уже припився. Ну, поки сидить дома, то чоловік як чоловік. І козак з нього добрий. Ну, вже як і піде. О, вставай, день на дворі.
Ну, Гасан, Гасан.
Та який там у біса Гасан? Вставай, кажу.
О, диви, як заспався. А вже давно пора йти.
Куди тебе нечистий знову понесе?
Як куди? Е, до мечеті.
Що таке?
До мечеті, кажу, Богу молитись, а я ля канамана каратина беаки кицюрка.
До мечеті та ще й молитися. Ти що, з глузду з'їхав, чи горілка ще не видихалась?
Е, горілки вже я тепер зарікся пити.
Та невже? Ой, за це ж тобі, Іване, так спасибі.
Нема за що дякувати, бо нам же не можна, нам законом заборонено.
Кому це нам?
Кому нам? Нам, туркам.
Іване, де це ти чалму взяв?
Я вже тепер не Іван.
А хто ж ти такий?
Е, турок я той Урхан.
Ой, мені лишенько, це ж він до чортиків допився.
Е, вже три туркені подали слово за мене заміж вийти.
Які там навіжені туркені підуть за такого п'янюгу заміж?
О, я вже той вчора й заручився.
Як же тепер воно зі мною буде?
А ось послухай, як воно буде з тобою. На туркенях, на туркенях оженюся, оженюся.
Чоловіче, бійся Бога,
Вже я більше, вже я більше не козак, вже я більше не козак.
ох, сердишна голова, все гадюка, та не З розуму
І з тобою розійдуся,
Ось воно вже буде як, ось воно вже буде як.
його звела, з розуму його звела. Чоловіче мій коханий, сонний ти оце чи п'яний?
Молодице, вгомонися і од мене отчепися.
Он до чого вже допивсь, на туркенях заручивсь.
Вже тобі я не Іван, турок я тепер Урхан, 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 Урхан.
Урхан! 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 Чоловіче, чоловіче, бійся Бога, бійся Бога.
На туркенях оженюся,
Ох, пропаща, ох, пропаща голова, ох, пропаща голова.
вже тепер я не козак.
Се гадюка та небога, з розуму його звела, з розуму його звела.
І з тобою розійдуся. Ось воно вже буде як, ось воно вже буде як. Молодице, вгомонися і од мене отчепися.
Чоловіче мій коханий, сонний ти оце чи п'яний? Он до чого вже допивсь, на туркенях заручивсь.
Вже тобі я не Іван, турок я тепер Урхан.
Урхан!
Урхан, Урхан, Урхан.
Урхан! Урхан!
Що
На туркенях, на туркенях оженитись.
гадюча, що гадюча молодице.
Бач, як вражий, бач, як вражий син збрехав, постривай же, мій козаче, дам тобі я оженюсь, дам тобі я оженюсь.
Добре, добре, добре я її злякав, вже сердечна, мабуть, плач, та нехай же не боюсь, та нехай же не боюсь.
Що робить я бідна маю, нещаслива сирота, гіркі сльози проливаю, марно йдуть мої літа, марно йдуть мої літа.
Ти вже, жінко, не турбуйся, заведу собі гарем, гарем, на туркенях оженюся, та й гарненько заживе.
Гарем! Що Робить я бідна маю, от таке моє життя. День у день роблю, працюю, він же зна все п'є та п'є, він же зна все п'є та п'є.
Гей, Одарко, вгомонися, поки я не розізлився, бо тоді вже вибачай, зараз міг та і в Дунай.
Ну, а то що? Дунай!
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 Чи наївся ти кукіль вану, чи наївся великоти, знай за мову цю погану, наберешся ти біди, що козаче доходився, аж до чортиків допився, що козаче доходився, аж до чортиків допився, у так чоловий сурхан, зулусу з Іван, у так чоловий сурхан, зулусу з Іван, зулусу з Іван, зулусу
Бач, яка молодиця, люба жіночка моя. Бач, як злиться, злиться, злиться і лютує, як змія. Годі, годі, не турбуйся, на туркенях оженюся. Годі, годі, не турбуйся, на туркенях оженюсь. Так то, жінко, вибачай, лихом нас не поминай. Так то, жінко, вибачай, лихом нас не поминай. Лихом нас не поминай, лихом нас не поминай.
Диви, турки йдуть, чи не за одежею?
А хіба ж це не твоя одежа?
А чого ж це буде моя одежа? Що я, турок чи що?
А хто ж ти такий?
А ти не знаєш хто? Іван Карась, он хто.
Ну ти йди, карась, роздягайся.
Слухайте усі, вважайте, чесну відповідь
О, я бачу, Боже мій,
І Оксана, і Андрій.
давайте, хто із вас Карась Іван, що назвав себе Урхан, і назвавшися Урханом, у палац дістався обманом.
От тепер таки попався, от тепер таки попався.
що п'янюго добрехався.
А на що тобі, Іван?
Фірман цей прислав султан.
Повеління від султана, Карася того Івана, тут негайно відшукать, козаків усіх зібрать. Фірман цей оголосити, прочитати, пояснити, дано всім уже наказ, щоб сюди зійшлися враз.
Буде смерть або кайдани, та не страшно це мені. Шкода те, що без Оксани доведеться тратить дні. Буде смерть або кайдани, та не страшно це мені. Шкода те, що без Оксани доведеться тратить дні. Нещасливі наші долі, вічні ждуть кайдани нас.
Тепер подався, що ж тут діять, що робить?
Нещасливі вічні ждуть. Дайте смерть, щоб нам недолі не застав на смерті час. Дайте смерть, щоб нам недолі не застав на смерті час.
Ще на світі не нажився, адже вже й умирать.
Нещасливі наші долі
Цілий вік я тут нудився, хоч
вічні ждуть, вічні ждуть кайдани нас. Вічні ждуть кайдани нас. На тім світі ми з вічно будемо вітать.
От тепер таки попався, що ж тут діять, що робить?
Вічно будемо вітать, там любов'ю святою буду вік тебе кохать, там любов'ю святою буду вік тебе кохать.
Чи не можна б зараз знати, як прийдеться помирати?
Пострівай перед, не рвись. Ось і люди вже зійшли. Смирно слухать, не збивать. Фірмана я почну читать. Господар наш і властитель, правовірний повелитель, фірман цей от вам прислав, волю всім подарував, всім султан повеліває, то покинути бажає придунайський славний край, той додому вирушай. Перебіжчика прощаєм, і йому він дозволяє на Вкраїну повернуть, і кохану взяти в путь. Карасю Івану й жінці дар надіслано червінці, хоче він лишася в нас, а як ні, то в добрий час.